Всім привіт! З вами, як завжди, я, ваша Кеті Чері. І вже дуже скоро моя родина продасться діму вишневому, і ми переїдемо до надсучасної квартири у Києві. А зараз я познайомлю вас зі своєю родиною. А це очканат мій рідний брат Андрюша. У нього безліч друзів. Але мова не про соцмережі. А ось про цих говидних істот. Відчепись. Ммм. А це голова нашого сімейства, батько Микола. Пап, привітайся з моїми панами. Всім привіт. Так нікого немає. Папа, працюй на камеру. Хло! А, а це справжня голова сімейства ряджаків, мама Оксана. Мам, скажи щось на прямому ефірі. Сюди? Так. Всім привіт. І пока. Мамо, ну що ти зробила? Що я зробила? Я прокинулась о шостій ранку. Я помила підлогу, повитирала пилюку. Я попросувала штори. Ось що я зробила. Тому що люди прийдуть дивитися на будинок, а не на твою. Що ти ходиш по хаті в трусах? Іди вдягнися. <гум> Коля, господи, а ти там що робиш? Взагалі-то я міняю лампочку. Молодець, тільки обережніше. Все під контролем, Люба. Стояти. Ти куди? А що я? Я йду виносити мурах з дому, як ти й наказала, щоб і близько не було біля твоєї кухні. Молодець, іди. Бобережніше, я там підлогу помила. Зі мною все добре. Ну в кого ти такий? Зі мною все добре, Люба. Питання знято. Де ж вас сховати? Це що таке? Сидіть тихо, я зараз. Все такое по жизни. Бывает масть людей бугать. При нашем новом... Молодости... Блин, ⁇ мене! Ху, знов гарика заживала. Фу. Алло, я на проводе. Диплом? А в який в универ? Ну, дивись, до и вторка нифига не выйди. Принтер накрылся. Давай. Міша, що це за капець? Що ти тут влаштував? Тобі що підвалу мало? Може, ти ще й в вітальні там все загадиш, а? Оксана, взагалі, якщо ти забула, це моя хата. Що хочу, то і роблю. Якщо ти вирішила потріпати комусь нерви, маєш колю. Я на це не підписувався. Он все все Облатує. Бажись. Та йдите. Господи, слава Богу, ми скоро купимо квартиру в Києві і переїдемо з цього дурдому. А що смердить? Міша, що смердить? Не смердить, а пахне. Я готую собі малиновий піджак. Тепер я буду справжній комець. О, а ворожка можна ще підкинути. Коля, сонечко, а що ти там робиш? Сонечко, лампочку вкручую. Молодець, тільки обережно, я тебе знаю. Все під контролем. Малий. Є одна прикольна тема. 300% нова. Ти вдолі? Ну, принципі... Ні, Міша. Він не вдолі. А чого ти? Там в стопудово все верняк. Міша, так в тебе все стопудово вірняк. МММ вірняк, сірконі браслети, вірняк. А коли вірняк нам гроші буде, а? А я не понял, а що ти за чоловіка розписуєшся? А тому, що це мої батьки подарували їм гроші на весілля, щоб купити квартиру в Києві. О, я погнав. Панкам хой! Хой! Ха обер... Обережденько! Прошу, прошу, от сюди. Будь ласка. А оце гордість нашого інституту. Кріокамера КК-3547. Унікальність цього винаходу полягає в тому. Короче, директор Хреції екскурсії. Скільки ти хочеш завести притун притул для Чкаріків? Дешевше. Тільки даром. <свист> От так краще. Але ж. Чи ти реально хочеш за даром. Ні. Повторю ще раз. Директор продає інститут з усім обладнанням якомусь комерсу. Нє. Вся багатолітня праця піде коту під хвіст. Юлік, у вас тут така нудна робота. Під хвостом їй буде набагато краще. Що тут цінго? Фу! Та якщо, якщо, то хоча б син. Ну. Юлік, з тобою точно все в порядку. Це холодильник, а холодильник продумав не ти. Інакші люди до тебе. Та який холодильник, дивись! І що? Я не поняв тобі, що вдалося оживити холодець? Який холодець, Міша, це кріокамера, розумієш? Ми вирощували в лабораторії кристали гідросульфіду цезію, які здатні заморозити живий організм, не пошкоджуючи складних нейронних структур. Давай то саме, але люської мовою. Вона може заморозити живу істоту, а через деякий час розморозити в тому ж самому віці і стані. Юрій. <бів> це ж майбутнє. Я багатий. ти знаменитий все, як ви хотіли. Чого ж ми ти мовчиш? <бів> а? Ну, я ж не мовчу, я кажу. Директор продає інститут і завтра все це поріжуть на металобрухт. Давай старий. Ти бачив її. Ну? Це ж не якийсь шматок плутонію, що можна через прохідну в трусах винести. А якщо через чорний хід? Там ворота на замку, а ключ у кабінеті директора. А він. Слухай, він кудись поїхав, точно. А що ти мене сверлиш? Де по ключі? А чого це я. Іди ти? Чувач. ти... Так, давай, давай, давай. Наш, так... Кабінет по коридору направо. Він не замикається, так що давай швидко. Ключик їм золотий шукати. Я змішому руки на юлі пішов. Ха-ха-ха, тата. Дура, так, а що? Я маю тут підписати дуже важливі документи якісь, так що почекайте трошки. А я думав, ви тут усі у халатах ходите. Ну так, але я ж директор. Що мені ті лашарики можуть сказати? Я маю на увазі працівники мої. Значить, це тобі. А що там? Жартувати любиш. Капуста за вище бази. Капуста? Ого. Так багато капуст? Просто зроби те, про що домовлялися. Не переживайте. Директор сказав директор зробить. Е, ти сумку забув. Дерява! Директорська голова, дякую, що зайшли. Привіт, а воші базі. Ніша, а? Цой, Все в я більше не можу. Фу. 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 Юлік, там точно ж одну свинину. Немає, немає. Там тільки твоя сумка. А що в ній? Та чорт я знаю. Якісь овочі, фрукти для директора. Слухай, раз для директора, напевно, що круті, а на нас або фейхо, а? а? Я навіть про такі і не чув. О, бач, а ще вчений про себе каже. Так, давай. Взяли. Обережніше, кажу. Ну, вже... Давай запинки недалеко. Я все зробив. Сідай, поїхали. Вибачте, пане Бабару, я на загранпаспорт фотографувався. Там черга, капець. Сподіваюся, у нас все в силі. Ти кому віддав гроші? Йолоп. Ну я кому? Директору. Mm -hmm. Спортивній куртці. Нагадай мені, чого я тебе взяв на роботу. Бо я з мозгами. Хочеш залишити з ними. Сьогодні ж знайди мої бабки того спортсмена. Я йому влаштую, ви сирі сперти. Mm -hmm. А твій малий з дружиною не скажуть, що ми ваш підвал зайняли? Що ти паришся? Вони звалюють звідси в Київ жити. І взагалі ми заховаємо ту штуку там, де ніхто не знайде. Це мій таємний офіс. Нічого собі. Взяли. Ага. Давай. Та, ага, ні-ні-ні, ще, ще, ще. Між обережніше тут вимикать. Ще. Міша, Міша, це ти! Хулік, тебе качка копнути, він жодного не відрубав. Там сумка випала. Мі очі чуть не випали. Там гроші. Багато грошей, ніж. Та ти кажеш, я взяв. Якийсь мужик передав. З бази. Що тепер робити? Я знаю, що. Ви бажаєте Так, Шампузі давай, Мала, Шампузіку! А мені, будь ласка, чорної ікри. Добре. Міша. Міша, я піду звільню місце для продовження бенкету. Так, я вас дуже прошу. Тільки не крашену ікру давайте. Добре, бо я знаю ті ваші приколи з желатином. Добре. Давай, мала. Черка. Вибачте, я не зіршу, Молчу. Алло, уважно. Здоров, череп, термінова справа. Зручно говорити. Ей, а? персонаж, а? потримай. М може не треба? Придурок, трубу потримай! Ало, тепер зручно. Тут бобер місто на вуха поставив. Сказав усіх підключати. Якийсь козел його сьогодні кинув. Кинути бобра це що за самогубець. Та я сам усього не знаю. Кажуть бородатий хрін, в спортивній курці. Пер сумку з боблом. Коротше, знімай своїх. Винагорода за його голову нормально відвалиться. Ей, персонаж, А ти що безсмертний? Вибачте, будь ласка, триманих питання життя і смерті. Свій Міша, ти залишиш, і, дім, і рідних і цю грішну землю, розумієш? Тебе розшукуй бобер. Ти що з дуба впав? Бобер в лісі дерево розе, Юлія. Навряд ли він мене шукає? Міша, врубайся скоріше, бобер, це той самий бандюк, який тримає усе місто. І ті гроші в сумці, це його гроші. Він дуже хоче повернути назад. І зараз тебе розшукують усі братки міста. Що ж ти мовчиш! Слухай, давай реально йому пояснимо, що все вийшло випадково. Випадково? Mm -hmm. Випадково потім тебе у різних пакетах знайдуть у браварах або у білій церкві. Це ж ББР, Міша! Він навіть слухати не буде. Mm -hmm. Блін, Стоподово. Мені, походу, взагалі ліпше звідси не виходить. Але ж ти не можеш залишитись тут назавжди. Чесновато, але що поробиш? Давай сумку. Може, хай краще в мене побуде. Що ти такий м'ялось? Готовий за гроші маму продати? що? Давай сюди. Ага. Ну ладно. На тобі на початок. Це для науки. Лягай на дно і не висовуйся. Міша, ти точно вирішив. Ми камеру ще не тестували на людях. Ліпше померти багатим заради науки, чим бідним, закатаним в асфальт. Міше! Та все, Юль, хватити сопель. Закривай. I'll be back. Хоч я вчений, але з Богом. Один, два, три. Знаю, але якщо воно ворухнеться, його тюкну. Чекай, це. Це неможливо. Це Міша. Він що весь час був тут? От звідки такий рахунок за електроенергією? живий? Ну, бо він і є, живий. Братику. Братику. Це ми. Ми так раді тебе бачити. <ривіт> Що? <ривіт> а, бобер його вже посадили у в'язницю. Не переживай. <ривіт> Коля, це ти? <ривіт> так. А де твої патла? Ти що пістригся? Оксана! Так. А ти взагалі не помінялась. Ну, так я скажеш, тільки 23 роки пройшло. Що? Що-що? Двадцять три? То виходить, вам, що по сорок. 40... Три. А мені п'ятдесять вісім. Та я. ну що вже можна? Миша, здаємося, твої племінники. Катя. І Андрій. Оце він, ж, Слухайте, а ви справді відморожені, як мама казала. Катя. Мама, дідусь такий класний. А він також з нами до Києва приїде, коли ми дім продамо. Я не зрозумів, ви що будинок продаєте? Ні, звичайно. Так. Ми, все... ми продаємо будинок. Ну так, продаємо. Ані що ж то мій будинок, і буде, Взагалі ви давним-давно мали звідти звільняти. Коля, що за прикол? Моя хата. А прикол у тому, що це ми виплатили твій борг, бобру. І взагалі завдяки цьому у нас досі нема квартири в Києві. А тут ми ремонт зробили, дах підлатали і продаємо. Все, ж ну нащо ти так, а? Ну, людина тільки в себе прийшла. Щ, щ. Так. Де моя сумка? Де моя сумка? К... Ну, мабуть, у підвалі? І що це Сувеніри з 90-х? Що бідося, не бачили, що стільки бабла? Купіть собі тепер квартиру хоч на хрещатику. Міша, а в тебе всі гроші в купонах? Ну та не в талонах, сяня. Ці купони 20 років, як вийшло з обігу. Вони нічого не коштують. Як і слова твого брата. Як? Отак. Так. Все, ми продаємо будинок. Стоп. Ви що, хочете вигнати мене на вулицю? Чи б ді переїхати в нову квартиру разом з вами. Ні! Так! так! Не продавайте хату. Будь ласка. Це єдине, що я маю з 96 року. Оксана, я верну гроші. Дай мені трошки часу. Скільки? Три місяці. Три тижні, максимум. Mm. Ну добре. Два місяці і по руках. Родич з минулого. Це відосік розірває стул. Так, стоп, ніяких відосиків! А то ми прийдемо не в Київ, а в дурдом! Оксана, ну що ж ти пішує? Все буде чіки-піки. Дякую за довіру. Міша! На щастя?